Гарно. всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні захотілося спекти е, пиріг. Він називається 12 ложок і 3 яйця. Всі вже його пекли, хто не пік, напишіть мені, будь ласка, хто ще його не пік. Треба, дівчатка, 3 яйця, цукор, 12 ложок. Тепер злегенька я це все діло збиваю. Можна міксером, дівчата. Мені сьогодні. На дівчина написала, у вас що, міксера немає. Є, в мене міксер. Але так цікавіше. Ось так я перебовтала гарно. Тепер треба 12 ложок молока. Це я вже тут переміряла. Так, теж перебовтую. Ось таке воно гарне стає. 12 ложок олії. Так, три Тріш ж трішки перемішаю. Борошно, 12 ложок. Знаєте, що я забулась покласти? 12 ложок поклала, а дрібку солі ще треба. Починаю замішувати, дівчата. Тістом. Все вийде, дівчата. Не забувайтеся, тісто любить тишу і спокій, повну чайну ложку розпушуваче. Ось так. І ще треба цедру з одного лимону. Ось так я цедру обдерла і з пів лимону треба сік видавити сюди. Це все я гарненько перемішаю. Вже я відчуваю, як воно гарно пахне. У мене духовка вже нагрівається на 180 градусів. Так, дівчатка, ось я замісила тісто, підготувала форму. У мене тортовниця. А хто як хоче, таку і виливайте. Ось так я вилила форму, ставлю випікати в духовку по рецепту. На 30 хвилин 180 градусів. Ось я спекла пиріг, трішки думаю, я його зараз прикрашу. Він, як завжди, з куполом. Я налила сюди трішки згущенки, косову стручку. І ось так потрушу гарненько. За це я зущенки помазала для того, щоб за щось воно зачепилося. Ось такий біскет, дівчата, дуже шикарний. Можна розрізати і зробити торт. Але в мене й так буде. Дівчатка, трішки формою не вдався, але. У вас все вийде. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, все найкраще, бережіть одне одного. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!